Вказане рішення може бути предметом розгляду під час підготовки.
На правій руці також на кожній фалангі пальців рук наявне люмінесцентне свічення. Відкриваємо марлеві тампони, які знаходяться в одній упаковці.
Поняті, будь ласка, спостерігаємо. Виявлено грошові кошти.
На купюрах номіналом сто доларів наявне люмінесцентне свічіння.
В Одесі поліцейські затримали державного виконавця, який за грошову винагороду обіцяв посприяти боржнику у закритті виконавчого провадження. За тисячу доларів він обіцяв вплинути на колегу, у якій перебувало виконавче провадження, аби та не накладала арешт на майно і банківські рахунки боржника та закрила провадження. Протиправні дії посадовця були задокументовані та припинені слідчими слідчого управління спільно з працівниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області. Після отримання неправомірної вигоди поліцейські затримали державного виконавця в процесуальному порядку, а гроші вилучили. Фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України в одержанні неправомірної вигоди для себе та третіх осіб за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане із вимаганням такої вигоди. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.